Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день і чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас Паж посохів, на дні колоди король пентаклів, фігурні карти. Паж посохів. Дуже молода енергія. Це можуть бути наші діти і онуки, з якими ми будемо щось сьогодні робити, кудись йти, подорожувати, щось втілювати для них, з ними, заради них. Або це ви, ваша енергія така, коли хочеться, настав час розпочинати, настав час кудись вирушати, коли є бажання, є сили, є можливості. Ну, посохи – це дія. Пора підніматися і втілювати, втілювати свої задуми, свою цікавість задовольнити. Або це наша внутрішня дитина, яка штовхає нас на, на подвиги. Дія може стосуватися будь-чого, будь-якої сфери вашого життя. Ви собі щось намітили, і ви сьогодні, саме сьогодні починаєте, починаєте це втілювати. Або, ну, випадково, спонтанно щось отак склалися обставини, що сьогодні потрібно кудись йти чи щось робити, розпочинати. Так, бо це одиничка. На дні колоди в нас король пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, сорок п'ять плюс. Хто він вам? Можливо, саме він причетний до ось цього вашого розпочинання, до вашого руху, до ваших втілень. Це може бути керівник на роботі, так, який вам дав вказівку їхати в відрядження або дав нову роботу, новий проект. Можливо, це людина, яка найняла вас щось робити. Такі, так? Ви фахівець, а це людина, яка вас взяла на роботу Також це може бути людина, яка дала вам кошти, і ви маєте можливість вирушити в подорож, в дорогу, втілювати, щось робити. Тобто, ну, підставляйте, хто цей чоловік, що був для вас таким поштовхом, каталізатором для руху. А можливо, це ви їдете до нього. Їдете провідати дідуся, батька. Ну що ж, подивимось, що буде нам допомагати. Що нам допоможе? Верховна Жриця. Щось потаємне стало ясним, зрозумілим. Ви зрозуміли, от не було інформації, ви не знали, можливо, ви сиділи і чекали на, на дозвіл, на документи, на одобрення чогось, на ухвалення чогось. Ви не знали, коли це станеться. І саме ось сьогодні, можливо, вчора, вам дали добро. Вам дали е, гроші, можливо, так? Ну, тобто стало ясно і зрозуміло, і тому ви вирушаєте в подорож, ви беретеся за втілення, тому що ви знаєте тепер, що, як, куди є інформація, є ясність. Що буде заважати? Що буде заважати нам сьогодні? Сімка кубків. Мрії. Що ми собі вже уявляємо, як це буде. Ось тому що тут тільки початок, ми починаємо шлях, перші кроки робимо, ми ще не можемо собі, ми ще не розуміємо, який буде результат, але за це, зато в нашій голові вже купа варіантів. Як би вам хотілося, щоб воно було. І от ці мрії заважають, можливо, сконцентруватися, ну, зрозуміти. Можливо, емоції заважають, бо кубкова карта – це наші емоції. А можливо, тому що хочеться все і одразу. І ми не можемо зосередитися, яку дорогу обрати, <laughs> якою дорогою йти.
Яку саме, що закладати в наш навігатор, яка ціль остаточна, до якої цілі ми йдемо, тому що хочеться, хочеться все і одразу. Ну що ж, заховаємо. Ну, паж це так, це невпевненість, це як дитина наша, як дитина маленька. Тому, можливо, дійсно буде таке от відчуття невпевненості, бо пажі, вони мають властивість сумніватися, боятися, а як я, а що я, а як я не впораюсь, а я, ну, тобто, так, то, можливо, дійсно емоції і не, коли ми не до кінця розуміємо, що ми хочемо і яким чином ми будемо це втілювати, і який буде кінцевий результат, то це буде збивати з толку. Але паж посохів – це вогонь, це швидка енергія, це наша сила, це наша наполегливість, це наш авантюризм, це впевненість, це впертість. Тому ідіть. Кудись вас ноги приведуть. Ну що ж, мої любі. Ну і карта вогняна, обережно, будьте обережні, не нехтуйте повітряною тривогою. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні натхнення, бажання, нових е, таких амбіцій, щоб сьогодні ось, власне, і хотілось, і моглось. Хотілось, захотілось, в голову прийшла ідея, і ми пішли її втілювати. Захотілося встати, кудись піти, провідати, поїхати, встали і зробили. Тобто, щоб сьогодні ми були впевнені, відважні, цілеспрямовані, от вогняні. Вогонь нам допомагав втілювати. Я бажаю вам вдалого дня, гарного настрою на весь день, позитиву, впевненості і наполегливості. Дякую, мої любі, що ви є зі мною. Я вас люблю, обіймаю.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Для мене дуже важливо це знати, що вам цікаво, що вам, ви мене чекаєте. Дякую за ваші, ваш зворотній зв'язок. Хто не з нами, приєднуйтесь, запрошую вас в Зоряне Таро. Ну що ж, друзі, до зустрічі, па-па!